Привіт усім! В цьому відео ми продовжимо вивчати прийменники за способом творення. В одному із минулих відео ми розглянули прості прийменники, а в цьому ми поговоримо про ті, що часто викликають труднощі – це складні прийменники. Тож складні прийменники Compound Prepositions складаються з декількох коренів або кореня з додаванням суфіксів та префіксів. Розглянемо перелік найбільш поширених складних прийменників в англійській мові. Прийменник about перекладається як про або щодо. I read a book about animals. Я читаю книгу про тварин. After – після, за. We play after school. Ми граємо після школи. Amid – серед, між. The cat hid amid the bushes. Кіт сховався серед кущів. Atop – над, зверху, на вершині. The bird perched atop the tree. Пташка сиділа на вершині дерева. Beside – поруч, біля. Кіт спить поруч із собакою. The cat sleeps beside the dog. Beyond – поза, за межами. Парк знаходиться за річкою. The park is beyond the river. Onto – на, в. Кіт стрибнув на стіл. The cat jumped onto the table. Through – через, крізь. Потяг їде через тунель. The train goes through the tunnel. Underneath – під. Кіт ховається під стільцем. The cat is hiding underneath the chair. Without – без. Вона п'є чай без цукру. She drinks tea without sugar. Above – над, вище. Картина висить над каміном. The picture hangs above the fireplace. Against – проти, об. Вона виступає проти рішення. She is standing against the decision. Він притулив спину до холодної стіни. He pressed his back against the cold wall.
Among – серед, між. Червоне яблуко серед зелених. There is a red apple among the green ones. Before – до, перед. Потяг прибув до світанку. The train arrived before sunrise. Besides – крім. Окрім яблук, вона також купила апельсини. Besides apples, she also bought oranges. Inside – всередині. Кіт спить всередині коробки. The cat is sleeping inside the box. Outside – зовні, на вулиці. Діти грають на вулиці. The kids are playing outside. Throughout – по всьому, скрізь. Квіти цвітуть по всьому саду. Flowers bloom throughout the garden. Upon – на, після, в результаті, в той момент, коли, під час. Книга на столі. The book is upon the table. Після закінчення домашнього завдання він вийшов на вулицю. Upon finishing his homework, he went outside. В результаті почутих новин вони відсвяткували. Upon hearing the news, they celebrated. У той момент, коли побачила собаку, кішка втекла. Upon seeing the dog, the cat ran away. Across – через, крізь. Він перейшов через вулицю. He walked across the street. Along – вздовж, по. Ми гуляли вздовж пляжу. We walked along the beach. Around – навколо, по, близько. Вони побудували паркан навколо саду. They built a fence around the garden. Behind – за, позаду. Школа позаду парку. The school is behind the park. Between – між. Вона сиділа між своїми батьками. She sat between her parents. Into – в, всередину. Він поклав ключі в кишеню. He put the keys into his pocket. Towards – до, в напрямку. Вона побігла до свого друга. She ran towards her friend. Автомобіль рухається в напрямку міста. The car is moving towards the city. Within – в межах, протягом. Будь ласка, виконайте завдання протягом години.
Please complete the task within an hour. В межах парку є ігровий майданчик. There is a playground within the park. На сьогодні це все. Пам'ятайте, що вивчення складних прийменників – це важливий крок до покращення вашої англійської мови. Підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео.